Добрий ранок, брати, сестри, дорогоцінні друзі. Я вас благословляю, бажаю вам гарного дня, бажаю вам Божого прояву, Його благодаті, любові в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, Післання до Колосян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Апостол Павло, він пише письмо до церкви, і він тут, дивіться, що каже. «Скажіть Архипові, пильнуй, щоб тобі виконати те служіння, яке ти отримав у Господі». Амінь. Що я тут бачу? Дивіться, що Дух Святий, він не тільки підбадьорює нас взяти служіння, не тільки веде людину, ну і це важливо взяти, брати служіння, служити Господу, приймати служіння, приймати відповідальність. Но дивіться, не менш важливо, а може навіть і більше можливо, виконати служіння, яке ти прийняв у Господі. Він каже, пильнуй, щоб тобі виконати те служіння, яке ти отримав у Господі. Нам важливо не пильнувати, як хтось інший виконує своє служіння. Нам важливо не пильнувати, як хтось інший доводить до кінця свою відповідальність. Нам важливо пильнувати те служіння, яке Бог довірив нам, яке Бог дав кожному з нас, друзі. І нагороду ми отримуємо не за те, що ми прийняли служіння, а нагороду ми отримуємо за те, що ми виконали служіння і були вірними в цьому служінні. Слава Господу! Тому, друзі, пильнуйте не тільки про початок, а пильнуйте і про кінець. Слава Господу! Я вас благословляю і бажаю вам дуже-дуже гарного дня. Амінь.